Всім доброго дня! <clears throat> Сьогодні вихідні. Я знов в активному пошуку. У нас дванадцята година дня. Десь зараз їду я не на звичайну, ви вже знаєте барахолку, а на приватну, там, де люди мають свої такі міні-склади. Їду туди. Не перемикайтесь, підписуйтесь, ставимо вподобайки, підписуємось на Телеграм, там я показую, розказую такі речі, які в Ютубі я не викладаю. Там, давайте так, е- там більш особиста інформація і час від часу проскакують якісь інсайди, я думаю, вам буде цікаво і від мене почути, від інших людей. Так що підписуємось на Telegram-канал.
Радий вас вітати ще раз. Хочу сьогодні ось так почати свій огляд. Бачите, помістив на руці іспанські вінтажні прикраси, дуже гарні ножі, небезпечні ножі і радянська міліція машинка. Як ці речі поєднати в одному відео, я не знаю, але буду імпровізувати на ходу. Але за таке поєднання мушу попросити у вас вподобайку за такі знахідки і підписку на канал, якщо ще хтось не підписаний. Отже, по порядку давайте. Вихідні. Це, друзі, не стандартна барахолка. Ви знаєте, що я ходжу на стандартні і ходжу на приватні. Закритого типу є таке тут в Іспанії. І люди мають свої, ну, не магазинчики, вони живуть, оселі, і там такі невеличкі прилавки, і вони там також продають. Відповідно, вони продають недорого, можна туди прийти, <laughs> але не завжди. Є такі речі, які дорожчі, які в них навіть дорожчі, ніж на барахолці. Такий е- абсурд, але він є. Добре, придбав я в одного знайомого, ось купив такий вінтажний брелок, нічого особливого, і таких дві запальнички. Ця працює навіть. Я не знаю, три євро чи п'ять я заплатив, вже точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що недорого. Я такі речі купую недорого, тому що вони особливої цінності не мають, і, ну, самі розумієте. В нього ж такі, я вже трішки призабув, що я де в кого купив, але мені здається, що в нього. Ось такий годинник теж недорого, то він е- працює, потрібно тільки цей, його завести. Тут примітивний механізм такий, нічого цінного, ні, це ніяка не марка, простий банальний годинник, можливо, китайського виробництва, але працює в гарному корпусі, теж за два євро взяв чи за три, ще й таку цепочку має.
Е, наступні, наступні ось такі підвіски, як ви можете бачити, вони в сріблі. Ось це все срібло, має клеймо дев'ятсот двадцять п'ять, побачите чи ні, не знаю. І тут також є клеймо, я вже все перевіряв. Ну, тут всередині мені здається, що це скло. Не знаю. Здається, скло. Ну, все одно гарні, теж недорого, три євро чи п'ять я за це заплатив. Ні, здається, п'ять. Так. Ну, ось такі, бачите, потрібно тільки тепер на, цеп, на, на цепочки їх одягнути. У нас свято в Іспанії, святкують люди день цього містечка, де я живу, це село біля Валенсії, поруч. І це от зараз вісім днів має бути святкування. В Україні одні постріли, а тут інші. Добре, ще в одного купив таку брошку стару, вінтажна, теж замок, бачите цей тромбон. Ну, на жаль, вона не срібна. Якби вона була срібна, ціни би її не було. А так, ну, правда, всі камінці на місці. Гарна, теж вінтажна, але не срібна. Не пам'ятаю, один чи два євро. Ну і давайте переходимо до самого, якби, цінного, на мій погляд, що є на цьому столі. Ось такі, друзі, чудові вінтажні три браслета срібні. Є клейма, я вже плюс перевіряв. І, і ще, і от така тільки підвіска, не знаю, можливо, іншої не було. Це все каміння, це не скло, я дивився, покажу вам фото. Ну, так камера не передасть, треба, щоб світила. Покажу вам фото, де я, бачите, ось, якщо добре подивитися, є дуже багато вкраплень ці каміння, але, на жаль, вони мені невідомі. Буду розбиратися, буду десь в групах поширювати, якщо хтось це відео дивиться і знається в цьому, буду вдячний за коментар, за підказку. Ну, це капець. Ну, от п'ятнадцять хвилин одинадцятого ночі і вони ще дострілюють. Щоб ви розуміли, це не люди прості стріляють, це не хлопчаки якісь там, які купили петарди і собі там бахкають. Ні, це все погоджено з міською радою. І оце є люди, відповідно, за цим закріплені, і вони стріляють. Сьогодні рано в сьомій годині бахнули, неділя. І так кожних півгодини у них залп, півгодини залп, з сьомої почали стріляти. Дуже гарні. Підкажіть, будь ласка, кому відомо, що це за каміння. Ну, капець, я не можу налюбуватися сам ними. Хоча такі браслети я не ношу. Так, далі. Це просто дали подарок. Каже, я не пам'ятаю вже до чого, просто на, візьми, хоча в мене штопорів цих хватає, так дали. Так, за це я заплатив, здається, п'ятнадцять євро.
п'ятнадцять. Хто не знає, що це таке, це старі касети до Nintendo. п'ятнадцять чи двадцять дав. От уже не пам'ятаю, друзі, не пам'ятаю. Можливо, на відео там буде десь. Така одна касета в районі продається п'ятнадцять, двадцять, як яка, одинадцять, одна тільки. Вони є рідкісні, якщо знайти рідкісну. Ну, це капець. О, все? Ні, ще не все. Вже вікна позакривав, все одно вони десь тут недалеко стріляють. Вони є рідкісні, вони є дорогі. Так що будьте уважні, хто ходить барахолками, шукає такі речі. Будьте уважні. Далі, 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 далі. Далі. Давайте перейдемо до... Ага, ну це розп'яття мені подарував один, якому я там залишаю постійно якісь бонуси, скажімо так, підкидаю їм. Якесь клеймо двадцять шість, що це таке, не знаю. Ромб, це ось тут всередині. Я їм допомагаю, у них мала дитина там, і, коротше, час від часу їм там щось приношу. І вони, от він мені хоче віддяку. Каже, ні, я це не продаю, я тобі це дарую. Тому що більшість з них е, хрести, ікони вони не продають. Вони дуже релігійні люди. Хоча кожен вечір майже п'яні. Такі релігійні люди. Вони це не продають. Дарують. Так що це подарунок. О, да, і оцей подарував, я не хотів його брати, бо це металевий перстень, не знаю, що з ним робити. Можливо, хтось щось купить, я покладу йому в, в посилку, в, якби, як презент, як подарунок якийсь, ну того, що, що, як його продати і за скільки. Просто металевий. Далі. Дивно, мені дуже дивно по цей день, звідки взялися в Іспанії ось таких два автомобіля. Що це, Б Т Р старий, ціна три рубля тридцять копійок. Б Т Р, це Б Т Р. Б Т Р. Радянський. До речі, ще, напевне, такими бачу на відео час від часу. Далі продовжують нас штурмувати, сволочі. Подібними. Ну і така, такий автомобіль. Міліція. На жаль, нема мигалки. Міліція, ВАЗ двадцять один нуль один, зроблено в С С С Р. Модель є. Бачите, якийсь експортний варіант. Як воно тут попало сюди аж до Іспанії, на інший край світу, невідомо, друзі. Це вже історія, яку ніхто ніколи, напевне, не розгадає. Хтось колекціонував, десь купив колись, напевне, і вже все. О, там навіть мотор є. О, супер. О, дивись. Нічого собі.
Не знаю, можливо, у вас є якісь здогади, буде цікаво, якщо напишете в коментарях. От за це я пам'ятаю точно дав п'ятнадцять євро. Ось. Бачу, що такі машинки продаються непогано в інтернеті, на Віоліті і на eBay. Так що будемо дивитися, буду вивчати і викладати. Якщо комусь цікаво щось, то, будь ласка, заходьте в Telegram, підписуйтесь на Telegram, я посилання закріплю в першому коментарі. І там можна швидко списатися, якщо у вас є якісь питання по чомусь, можливо, у вас якийсь товар зацікавить, все може бути. А можливо, просто обмінятися якимось досвідом, фото, фото, хто живе в Іспанії або в інших країнах, не має значення, ходить по барахолкам і цікаво, що людина якби за вихідні знаходить. От я з вами ділюся і ще плюс викладаю там в Телеграмі і запрошую вас всіх туди також. Ну і не забувайте за вподобайки, за підписку. Далі, в одного із них, цих колегів, купив ось такі, ви бачите, вже часто в мене відео попадаються такі ножі з характерним замком іспанським. Називаються такі ножі тут Наваха, вони є маленькі, є великі, є супервеликі. У мене, до речі, є один такий, не один, декілька є супервеликих, але один є мега великий. Я навіть ще не досліджував його, не знаю, з якого він року, ну, коротше, такий десь як нога, напевно, якщо розкласти його, метр буде. Ну, йому більше, може, сто, може й двісті років, я не знаю. Ну, є в мене гарна колекція. Буду показувати вам вже ос-, восени її. Такі ножички два-три євро, не дорожче. Цей просто взяв вже за компанію. Дружпак, не знаю, що я буду з ним робити. Ось він розвалюється, треба його клепати. На що він мені був потрібний, я не знаю, але вже як, не знаю, нагрузку мені його дали, я вже так взяв. Люблю ножі, маю багато. І ще не кінець. Годинник. Теж два євро чи три, Фестіна, гарний, гарний годинник. Він не ходив, я взяв його як неробочий. Супер ризик, два євро. <laughs> Поміняв вдома батарейку, і все ходить, дуже гарні годинники. Продаються приблизно такі п'ятдесят-шістдесят євро. Зараз. Casio теж два євро чи три, не знаю. Ну, до речі, він вінтажний і в поганому стані, має потертості, як ви бачите, але він має свою цінність. Він має свою цінність, до речі, немалу. Покладу вам тут, якщо не забуду, скрін, скріни приблизно, оскільки такі годинники продаються і продались. Добре, ага, це в цієї, цієї людини, в цього, хто мені цей хрест подару-, подарував, це подарував, це я в них купив, оце я в них, да, оце, оце одна та сама хата. І оце вони ще дали мені в нагрузку. На, забирай, каже. На що я це взяв, не знаю, цю біжутерію, тут нічого цінного нема. Все пластик, Це дерево. Не знаю, що я буду з цим робити, ще не придумав. Може, дійсно буду теж комусь браслетики вкладати в конверт, якби такий лайфхак людям, хто щось купив. Цікаве, я їм хопа, туди браслетик. Приємно, приємно. І так можна ще й плюс коментарі заробляти в Etsy, eBay, хто де, де, хто де, хто де торгує. Непогана ідея, беріть на озброєння. Ага, і от ще ось одна, це оці браслети, цінна закупка така. Я навіть не знаю, скільки їх оцінити. Не знаю. Буду, буду досліджувати. І ось така ручка. З ручкою вийшов прикол. Каже мені тьотя, яка її продавала. Кажу, скільки? Вона каже, двадцять. Я такий думаю, та ні, двадцять вроді би й дороговато, але бачу, що, що нормальна ціна, але ж ви знаєте, що торгуватися — це ж закон барахолки. Кажу, давай п'ятнадцять. Вона ні, ні, ні. І проходить повз її знайомий. І він каже, о, вона до нього каже, йди сюди, брате, йди сюди, ну підкажи мені, що це за ручка. Він такий каже, та я погано бачу, іди до моєї дружини, вона там є, вона краще бачить. Блін, я розумію, що я вже, що я вже її не тільки за п'ятнадцять, а й за двадцять я її не куплю. Я це розумію, але я зупинити вже це не можу, цей двіж в Париж. Все, вже йдемо разом до дружини. Та бере телефон, збільшує, фотографує, каже, ой, та це ж срібло, це ж плата. Ось, є клеймо, одне, друге, італійська ручка. Подивися, вони в інтернеті. Там по сто сімдесят, по сто п'ятдесят, по двісті є різні. Коротше, я, блін, такий вже думаю, да, не хотів дати двадцять євро. То тепер тримай. Ну і що, кажу, скільки? Добре, скільки? сто, мені каже. Отак зразу з двадцяти за тридцять секунд сотка виросло. Просто капець. Обвалили мені фінансову всю структуру в голові. Я кажу, ні, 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 все, до побачення. Добре, скажи свою, свою ціну. Коротше, тридцять. Ні, вони кажуть, ні, п'ятдесят. Я кажу, давайте на середині сорок, ось зійшовся за сорок євро. Ось так буває, за тридцять секунд ти попадаєш ще на двадцятку. Якщо ти не оцінюєш правильну ситуацію і починаєш там щось ще видумовувати. От, гарна, гарна ручка, нічого не скажеш. Бачите, є клейма, зірочка, Італія, все, все на місці. Так що ось така історія. Добре. Всім дякую за увагу. Кому сподобались знахідки, обов'язково залиште якийсь коментар. Мені буде цікаво почитати і, і дуже мені буде цікаво, буду дуже сильно вдячний за, за якісь роз'яснення по цих каміннях. Що це є браслети. Оце такий зелений, синій, і який він, бурячковий, не знаю. Кожного своє бачення.
Не знаю, що це за каміння, але щось дуже гарне. Добре, всім дякую. В першому коментарі не забувайте, буде закріпленому посилання на Telegram. Далі вподобайка, підписка на канал. Друзі, далі більше. Скоро планую піти осінню на рибу, якщо будуть хлопці, я, а я впевнений, що вони є в мене на каналі, то також підписуйтесь, слідкуйте, буду показувати вам риболовлю, але потрібно, щоб трошки вода е, охолола, тому що гаряча і риба від берега втекла. Нема. Дуже велике щастя, щоб щось зараз зловити. А не знаю, чи ще показував це, ось забув. Купив свого знайомого бритву за десять євриків, я йому запропонував шістдесят. Є тут коло неї потрібно ще попрацювати, має ще й тріщину тут невеличку на лезі. Ну і ось він мені переслав отак. Я дивився відео і купив у нього бритву свого колеги. Іспанську бритву купив з Франції. Ось така історія. Так що дякую тобі, Вітя, за бритву, якщо будеш дивитися.
Друзі, продався такий католицький хрест. Як ви бачите, нічого особливого, але продався непогано. За скільки я його купляв, вже не пам'ятаю, але до п'яти євро. Може два, може три, може чотири. Ось так. Хороша продажа.
Ще одна продажа, але я вже її запакував і забув вам записати відео, то покажу вже на скріншоті. Радіо Sony. Все, вже запаковано. Це вже сьогодні продалося ось такий набір для креслення Еди. Показую, вінтажна така штучка. Приблизні, не знаю, сімдесяті, десь вісімдесяті роки. Ось такий набірчик непоганий. Кому трапляється, не пропускайте. Вони є ще більш старші і продаються ще краще. Так що це, це не дуже старий, і тому сума така собі. Не пам'ятаю, за скільки купив. Ну, недорого, це точно. Далі. Це вічно жива класика Zippo. Я її трішки полірував, вона була в гіршому стані. Ось бачите, вона майже нова всередині. Тут вона трішки почухана, але всередині вона просто ідеальна. Ось така запальничка продалася. Зробив розпродаж на магазині. І, і трошки магазин оживився після цього трампівського податку. Майже місяць Іспанія нічого не відправляла.
І ми так нічого не викладали спеціально, щоб магазини були в такому, якби, тумані, щоб вони впадали в переглядах. І тому, і тому зараз вже починаю трошки це все оживати. Ой, це моя, це мої ляльки, які я купляв раніше. Ну, це одна тільки керамічна, яку я купив за два євро чи один, я не знаю, це, скажімо так, на зорі свого, своїх походеньок на барахолку. Ось я клюнув, що вона керамічна, десь я був щось почув. Але вона не має ніякого ні клейма, ні марки, нічого. Такі, друзі, ляльки дуже важко продати. Вона у мене десь, ой, десь, можливо, півтора року, напевне, мені мозолила очі. Але ось знайшла вона таки свою власницю нову. Так що поїде туди. Продав недорого, так що позбутися, бо вже набридло нею перекидатися. Ось такі поки що на сьогодні. Три штучки.
Все, друзі, гарно вам дякую за перегляд, за вподобайку, звичайно, якщо ви не забули її покласти, за підтримку україномовного контенту. І підписуйтесь на канал, далі буде більше відео цікавішого. Залиште, будь ласка, коментари, якщо вам цікаво бачити продажі, чи вам ще щось потрібно розказати по них, як це відбувається, чи ні. Мені цікаво будь-яка ваша зворотня думка. Дякую і до зустрічі.